По-перше, я вам прямо скажу, що я е, в голові своїй небагато е, уваги приділяю е, сценаріям перемир'я. Ну, тому що мені здається, що найбільш короткий шлях до перемир'я, насправді, це е, позитивні зрушення на фронті. Ну, давайте відверто говорити. Mm-hmm. І мені здається, що у нас країна і багато хто з військових, військово-політичних діячів, людей, які повинні займатися економікою, забезпеченням армії, так, забагато думають про перемир'я, замість того, як думати, як це перемир'я, власне кажучи, наблизити. Тобто зробити армію ефективнішою тут і зараз. Тому я набагато за це, я вважаю, що треба думати за результат на полі бою, в першу чергу. І він не наблизить нас до перемир'я. Що стосується самого перемир'я, це, ну, надзвичайно складне питання. Безумовно, я вважаю жахливим абсурдом спроби розведення там в п'ятнадцяти-сорокакілометрові зони, так, і так далі. Тому що росіяни, навіть якщо вони стали б відводити свої війська від лінії бойового зіткнення, вони їх будуть відводити по нашій території.